Вітаю, друзі! Слава Україні! Давно з вами не бачились. Ті з вас, які читали Біблію, а ще краще читають, дуже раджу, я регулярно читаю Святе Письмо і постійно надихаюсь для життя, для керунку в своєму повсякденні. Ті знають, що коли Божий народ взивав до Господа в проблемах, в бідах, різні агресори їх напосідали, значить, там філистимляни, ті тогочасні палестинці і так далі. Вони взивали до Бога. І Бог відповідав їм яким чином? Він посилав людину. Так відповідає Бог. Він не просто приходить і от взяв там, почікав всіх ворогів, знищив, значить, все за них зробив. Ні, він посилав людину, він посилав суддю. Так званий період суддів. Суддя – це людина, яка казала, що добре, а що погано. Суддя – це та людина, яка очолювала спротив народу. Вона не мала повноважень царя, вона не мала повноважень якогось там короля. Це радше Ян Жижка у таборитів, як гетьман на Запоріжжі під час війни. Ви ж знаєте, що гетьмана там обирали саме під час війни. Так, був кошовий отаман, а от гетьман – це було для війни. Потім вже гетьман це став очільником держави, але на час війни гетьман – це був керівник. Це був керівник під час військового походу. Тобто Бог підіймав суддів. Бог як відповідає? Він підіймає людину. Коли потрібно було спасти цей світ від гріха, як відповів Бог? Він посилає людину, Боголюдину, Господа нашого Ісуса Христа. Так відповідає Бог. Це постійно ми бачимо в Святому Письмі. Бог посилає пророка, Бог посилає царя, коли вже почалась епоха царів. Бог посилає людину і через людину рятує Божий народ. Через людину являє своє спасіння. І я вважаю, що нам також Бог відповів нарешті на всі ці молитви. Ні, це не Зеленський, та людина, яку Бог послав нам, не Єрмак. <laughs> Добре, не будемо цього торкатися. Бог нам відповів. Чому? Бо Він нам послав потрібну людину. Хто ця людина, яку Бог послав нам? Бог її послав, реально Бог. Я не кажу, що лише завдяки цій людині відбудеться перемога. Ні, звісно ж. Бо поряд з суддями також Бог підіймав героїв. І не лише руками суддів все це чинилося, звісно ж. Тобто Бог підіймав цілу плеяду завжди людей, ціле коло людей. І вони саме влаштовували. І в того самого Давида, в нього там були Авенір, здається, Іоав, тобто були там 30 хоробрих і так далі. Всі ці люди були причетні, всі вони робили перемогу.
Але я вважаю, що Бог нам таки послав пана Мадяра. А знаєте чому? Здається, що він перший озвучив гасло «Піхота». Так називається це гасло. Бо до нього враження завжди раділи тому, скільки знищується техніки. Боже мій, скільки було десятків, сотень відео, коли їде кацап на мотоциклі, значить, летить дрон, він зупиняється, кидає мотоцикл, біжить в кущі. І як ви думаєте, за ким женеться дрон? Звісно ж, не за кацапом. Він вражає мотоцикл. Бо чомусь так вважалося, що от треба знищувати техніку. В них не буде техніки, вони не будуть наступати. Дурниці, будуть. Будуть наступати на самокатах, на велосипедах. І ми це все вже бачили, на віслюках пішки будуть перти. Але довгий час, от серед дронщиків, ну взагалі така превалювала думка, що знищувати треба насамперед техніку. Можливо, на початках війни в цьому був якийсь і сенс, але зараз і вже давно, фактично починаючи з Бахмута, от коли ці всі відбувалися тупі м'ясні штурми, коли вони перли, власне, тоді якраз Мадяр і почав записувати, як вони пруть, ідуть по трупах. Вже тоді стало очевидно, що справа не в техніці. Звісно ж, техніку треба зупиняти, насамперед ударну, танки, гаубиці, артилерії, РСЗВ тощо. Логістику потрібно зупиняти, звісно ж. Але насамперед проблема була в людях, у піхоті. І Мадяр, я подивився декілька його повноцінних інтерв'ю, він скрізь озвучує ці думки, що головне, що ми маємо вражати, це піхоту противника. Це головне, це насамперед. Тобто, якщо поряд буде стояти, я не знаю, буханка і повзати кацап, дрон має ударити в кацапа, не в буханку, не в буханку. Оце головна зміна. І я дуже радий, що Господь устами цього доброго чоловіка озвучує цю мудрість. І я бачу, як в цих підрозділах, 13 чи 14, здається, підрозділів безпілотних систем зараз об'єднані в одне угрупування СБС. І ви подивіться, яка динаміка, починаючи з червня, здається, починали вони з середнього показника 150, це мається на увазі і вбиті, і тих, яких лише поранили. І подивіться також, порівняйте, це все можна знайти в телеграм-каналі «Підрахуйка», <laughs> в нього так це називається. Заходите на цей сайт, і там в режимі онлайн ви просто можете дивитись. І там дуже цікаво є статистика, і я чисто для себе продивився цю статистику. По-перше, є шалене зростання.
150, потім 200, 220 чи 240, 260. Ми бачимо, щомісяця зростає щоденні втрати особового складу москвинської армії від ударів СБС, від ударів цього угрупування. 260 на день це було у попередньому місяці, в листопаді, а зараз, станом на зараз, якщо ви подивитесь, то ви побачите, що ця цифра зросла майже до 360. Звісно ж, тут і погодні умови диктують і так далі. Тумани, не тумани, зеленка так звана. Дуже багато різних факторів. Але не можна не побачити, як майже вдвічі, менше ніж за півроку, майже вдвічі зросла ударна сила, ударний результат сил безпілотних систем. До того ж, дуже важливо, якщо ви придивитесь, там є так звані йоблики, як він каже, тобто, ну, тих, яких знищили 200, і є каліки, тобто ті, яких поранено. Так ось, якщо ви придивитеся і уважно порівняєте цифри, якщо на початках поранених було більше, ніж убитих, і це на будь-якій війні, так, то зараз, якщо ви побачите цю статистику, вам одразу кинеться в очі, що загиблих більше, ніж поранених. Я ще раз наголошую, це лише верифіковані, тому ці цифри також набагато більші, ніж озвучені, бо це лише верифіковані 100% з відеофіксацією підтверджені втрати армії окупантів. І це дуже добре. Так ось, навіть ці верифіковані втрати ми бачимо, що знищених, ліквідованих двохсотих більше, ніж трьохсотих. Це просто феноменально. Це по-перше. А по-друге, сама кількість зараз зросла станом на зараз в грудні майже до 360 на день щоденно. Ще раз зазначу, це те угрупування, в якому перебуває менше ніж 2% від загальної чисельності всіх сил оборони, менше ніж 2%. А вони вражають приблизно 30% всіх уражень техніки і людей відбувається саме завдяки СБС, силам безпілотних систем. Звісно ж, у нас є дуже багато інших підрозділів, які не входять в СБС. Магура, 47-ма бригада тощо, дуже багато, і це супер. Але от що мені подобається, що мені імпонує, що Мадяр, птахи Мадяра, ну і взагалі сили безпілотних систем, вони проголосили як гасло «Пріоритет піхота». Пріоритет піхота. Якщо можна знищити якийсь «Жигуль», на якому їхав кацап, або його, знищувати треба не «Жигуль». У першу чергу знищувати окупанта, знищувати кацапа. Це дуже важливо. Чому? Бо техніка, ну, вона не скінчиться ніколи. Техніку можна Виробити, техніку можна закупити тощо. Людина, ти її не виробиш. Вона народжується, росте і так далі. Це, ну як, це 30-40 років іноді потрібно, <laughs> щоб людина доросла. Людина так не береться моментально. Ви скажете, можна наймати людей, типу якихось африканців тощо. Звісно ж, можна, але це також гроші. Це не так вже й просто. Це набагато складніше, ніж послати якусь нову автівку. Нову автівку на фронт. Це набагато складніше. До того ж, комунікація між цими людьми дуже складна. Це не так просто. Вони не володіють мовою. Серед москвинів дуже мало людей володіють англійською мовою. Ці африканці дуже часто нею самі не володіють. Подивіться всі ці відео, наскільки там нема комунікації. Тобто якість там одразу падає, ну, в рази, в рази просто цих військ. Це не наші доблесні колумбійці. Це, ну, навіть не порівнювати не можна. Тому люди, пріоритет люди. А головне, щоб кожен з них затямив, що квиток у армію РФ – це квиток у один кінець, це квиток без вороття назад. От коли це буде, поки вони будуть вертатися, вертатися пораненими, живими, розповідати про свої подвиги, вся ця машинка крутитиметься і надалі. А от коли вони припинять вертатися, коли вони не будуть вертатися, ну, в переважній своїй більшості, в переважній кількості, вони просто не повертатимуться назад. Тоді, нарешті, в них щось почне ставатися в мізках, тому що це люди, знову ж таки люди, ну добре, назвемо людьми, <clears throat> які б вони не були, а тим не менше в кожної істоти, навіть в кожної істоти, в тварини все одно існує інстинкт самозбереження. Ніхто не самовбивця. І коли вони йдуть на м'ясні штурми, ви гадаєте, що вони такі хоробрі. Ні, це лише означає, що вони бояться власного командування більше, ніж українських збройних сил. Лише у цьому. Інстинкт самозбереження так само тут присутній. І дуже потужний мотиватор, саме інстинкт самозбереження. Вони знають, що в тилу, якщо вони не підуть, їх обнулять 100%. Мало того, їх не просто вб'ють, з них познущаються, засунуть дрючок в задницю, я не знаю, примусять сношаться там, совокупляться і так далі, кинуть в яму, зариють живцем, тощо, тощо, тощо. І перед ними, з них ще познущаються, а потім вб'ють. Вб'ють по-звірячому 100% гарантовано. Коли ж він піде на штурм, там може статися що завгодно. Його можуть поранити, він може здатися в полон. Ну, там може відбутися що завгодно. Тут є якийсь хоча б маленький шанс на виживання. Якщо він не піде, то виживання не існує, не екзистує. Все.
Так не буде. Тому м'ясні штурми, як це для нас не дивно, <laughs> таки продиктовані саме інстинктом самозбереження. Так ось, якщо з них не вертатиметься ніхто, то тоді в їх голові це буде дорівнювати. Але померти тут і зараз від власних командирів або пустити кулю собі в скроню, це буде швидше і гарантованіше, ніж іди туди, зазнавати відірваних рук, ніг, довгої мучительної смерти тощо. Це головний момент. Тому лише так, лише таким чином можна їх зупинити. І те, що зараз відбувається в птахах Мадяра, зрештою в усіх цих підрозділах, вони всі ростуть. Звісно ж, птахи Мадяра випереджують, ну, просто у рази всю решту, але і вся решта підтягується. Це дуже добре. Господь почув наші молитви. Він посилає нам людей, які нарешті озвучують ці правильні речі. Пріоритет – піхота, знищувати піхоту. Тільки таким чином. І deep middle страйки, як то зараз кажуть, переносити війну на територію Московії. І це також другий пріоритет пана Мадяра і сил безпілотних систем. Подивіться, що робиться зараз на Московії. Про це ніхто й подумати не міг. Вони знущались з нас, вони роздовбували нам вже енергетику, таке вже було у 23-му році, і в 24-му вона була також під атакою. Це все було вже, як казав Кучма. Єдине, чого не було, не було ударів у відповідь, або майже не було. Таких масованих, методичних, систематичних ударів у відповідь їх не було. Цілі НПЗ зупиняються, зупиняється переробка. Ну, ви всі бачите, що нарешті почались фінансові проблеми на Московії, пов'язані навіть не з санкціями, а з санкціями пана Бровді. Бо це реальні санкції, єдині реальні санкції, які працюють. Бо обмежувати десь щось, ну завжди, ви знаєте, як вода, вона завжди знайде собі стежечку, вона завжди знайде собі шлях. Так і тут. Ну, ви там десь зупинили, вони в іншому знайдуть, будуть продавати через якісь фірми прокладки, через Казахстан, через тощо. Не можна там в Московію продавати якісь запчастини. Та господи, їх залюбки придбає Казахстан і передасть Московію. Ну, давайте тоді проти Казахстана вводимо санкції. Тобто це безкінечно буде тривати. Так, це здовжує логістичні ланцюжки, це все зрозуміло, але не вирішує проблему. Проблема не вирішується. Ви заборонили нафту трубопровідом, значить, нафта піде морем, значить, наклали санкції на москвинські суда, кораблі. Нічого, попливуть під прапором Зімбабве. І так далі, і так далі, і так далі. Тобто це, ну, воно завжди знайде. Це капітал, це як вода, це гроші. Вона завжди знайде собі шпариночку, куди воно пролізе. А ось коли ви знищили завод, коли ви зупинили лінію постачання, коли ви знищили нафтопереробку, то Працюють санкції чи не працюють, це вже не важливо, бо немає чого продавати. А головне, що бізнес, він не терпить такої, ви знаєте, невпідпорядкованості. Тому якщо москвини раз не змогли виконати замовлення, другий раз, третій, їхнє місце займає хтось інший, займає їхню нішу, їх витискають з ринку. Так працюють санкції від СБС. Вони здійснюють ці санкції, наше СБУ здійснює ці санкції, ГУР здійснює ці санкції, і вони, ці санкції, працюють. Єдині санкції, які працюють. Тож Господь нам відповів. Молімося, молімося, Бог нам відповідає, Він посилає нам людей з потрібним баченням і з вірним баченням. Не журіться, друзі, тому що за поточний рік, який зараз, москвини окупували 4,5 тисячі квадратних кілометрів додатково. Звісно, це дуже прикро. 4,5 тисячі – це дофігіща, друзі, дофігіща. Але, тим не менше, ми бачимо, які потужні зсуви, які потужні рухи відбуваються також у нашій армії. Ми бачимо, як постають корпуси. Я маю надію, що в прийдешньому, в наступному році, якщо москвини і просунуться, то це буде набагато менше у квадратних кілометрах, а затрати, які вони понесуть, будуть у рази більшими. І тоді вже через рік вже можна буде балакати про якусь зупинку. Але ціна цього для москвинів зростатиме щодня. Бо за цей рік, ви уявіть, скільки ще сотень уражень буде по москвинських НПЗ, магістралях, трубопроводах, заводах, виробництвах тощо. Ціна зростатиме. Скільки за цей наступний рік загине москвинів. За місяць, за листопад, сили безпілотних систем знищили 8 тисяч москвинів. Там навіть з гаком 8 тисяч з чимось. В самих в птахах Мадяра Бровді звітував про двох загиблих. Це статистика, ну, просто годі уявити. Це великий подвиг. І навіть два наших загиблих, це, ну, я не знаю, і 800 тисяч москвинів цього не вартують. Але якщо відкласти і подивитися якби мовою сухих цифр, це статистика, яка нікому не снилася, якої не бувало ніколи в світі, ніхто не вів бойові дії з такими розкладами. Навіть німці, які там викашували Червону армію, якби, я не знаю, ложили їх шарами, все одно ви подивіться, ну там співвідношення йде 1 до 3, 1 до 3,5.
Тобто це просто шалено, це не піддається жодним описам. І тому лише зростання безпілотної складової, звісно ж, москвини мавпують. Але ми маємо бути завжди попереду, на крок попереду, і це лозунг наших СБС, що завжди на крок попереду. Ми маємо бути завжди на крок попереду. Так воно було, так воно є, так воно і буде. Ціна для москвинів зростатиме просто в геометричній прогресії. Їхні успіхи на фронті будуть зменшуватись в геометричній прогресії. Потрібно лише підтримувати фронт. Якщо у вас є така можливість і бажання, то треба йти в безпілотні системи лише туди і лише туди. Все, друзі, всі бувайте, далі буде.